Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Я хотіла би записати це відео, в якому коротко нагадати, я знаю, що ви і так все знаєте, але нагадати, ну, щоб інформація сприймалася правильно, от яку ми бачимо, чуємо так на різних ресурсах. І, наприклад, тут там написано або звучить тимчасовий захист продовжено. Тобто, написавши це речення, різні ресурси можуть так написати, коли тимчасовий захист ще зовсім не продовжений. Тобто, <laughs> скажімо так, не відбулося останнього факту, тобто набрання чинності законом польським, наприклад. Так? Для того я вам скажу, нагадаю, як це відбувається. На початку існує законопроєкт, який подається в парламент. Так, він може бути, бути поданий різними, скажімо так, гілками влади, наприклад, так, тобто, ну, зокрема, президентом або урядом. Так. І от проєкт закону потрапляє до парламенту. Я вже не буду там казати про різні там комісії, обговорення і все таке, а як мінімум, тобто який шлях проходить. Так? Тобто це може, це спочатку, так? Законопроект, який потрапив до Сейму, це одна палата. Парламент в Польщі двопалатний, не так, як в Україні однопалатний, Рада, так? В Польщі дві палати, які окремо розглядають закон. Тобто Сейм голосує, потім Сенат там або затверджує, або ні, може дати якісь е, заперечення і повернути знов до Сейму, і Сейм знов буде. Тобто має бути пройти голосування в Сенаті, потім має Сейм затвердити це, а цього може не відбутися, як я вже сказала. Може бути закон повернутий до Сенату, і тоді знову, знову Сенат, о, Сейм голосує, так, там вже з поправками якимось. От, далі, тобто Сейм проголосував, Сенат затвердив або не затвердив. Якщо затвердив, це далі йде на підпис президенту, <clears throat> який теж може підписати, а може накласти вето, як вже ми знаємо, так. І тоді, коли накладено вето, може відбуватися різні речі, от як, ну, візьмемо останній приклад, як це відбувалося, коли президент наклав вето, скажімо так, ідея президента була сприйнята урядом, хоча уряд повідомив, що вони і самі мали таку ідею, так, що, ну, наприклад, так, що вісімсот плюс має бути пов'язана з працевлаштуванням, але чомусь вони цього не врахували і Хотіли продовжити без цього, так, пов'язання. Ну, так чи інакше, уряд вніс новий проєкт, так, знову до парламенту, знову це розглядав Сейм, потім Сенат затверджував, і потім знову це пішло до президента. Далі. Потім президент підписує це все, так, і потім, цей підпи-, коли вже підписано, цей е, закон потрапляє до, е, потрапляє до опублікування. Так, він публікується в Dzienniku Ustaw е, і е, далі набуває чинності. Як набуває чинності закон? Він може набувати чинності теж різними шляхами, є якийсь там стандарт, так, чотирнадцять днів по опублікуванню, а є, коли закон може бути набрати чинності раніше, якщо щось термінове, так, і от, наприклад, в цьому <clears throat> випадку, як з продовженням тимчасового захисту, в самому законі, так, може бути написано, коли він, він набуває чинності, тобто раніше, так, чим стандартна оця, стандартний термін, і там було написано, що на наступний день після опублікування. Він був опублікований двадцять дев'ятого, тридцятого вересня набув чинності. Тобто, я що хотіла сказати? Я просто ще хотіла проговорити оцей шлях закону, щоб ви розуміли, коли ви читаєте чи чуєте на інформресурсах різних якесь таке речення без конкретики, то це може бути, тобто <laughs> в даному випадку ото продовження, воно могло бути в будь-якому, на, на будь-якому етапі ще, так? Тобто зовсім не на останньому, а вже так, ну, якби таке повідомлення. Я хочу сказати, щоб ви, ну, перевіряли цей момент в будь-якому випадку, перевіряли, так, чи дійсно цей, цей закон набув чинності. Так, я вам залишу посилання на Dziennik Ustaw, щоб ви могли там дивитися і перевіряти, чи дійсно воно там є, або ще це тільки розмови, і це ще тільки плани, і це ще тільки процедура, яка там триває, так, і, скажімо так, закон ще є в стані там, обговорення, голосування чи ще щось. От, в принципі, і все. До побачення, підписуйтесь.